Вітаю! Знайшов на просторах інтернету рейтинг. Рейтинг інформаційних каналів України, YouTube каналів. І коли я перейшов на цей рейтинг, то доволі сильно здивувався. Адже нашого каналу там немає. Ну, ми не претендуємо, не вс- не все, не все так швидко і всьому свій час. Я впевнений, незабаром ми теж будемо в цих рейтингах. Але мені цікаво, хто ці рейтинги складає, на підставі чого вони їх формують. І я придивився до тих параметрів, які опублікували <clears throat> розробники рейтингу, і помітив, що рейтинг відфільтрований за кількістю підписників. Канали є від мільйонників до каналів, де підписані там сімдесят тисяч, якось так. Наш канал мав сто тисяч ще на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, по ідеї, якщо це рейтинг двадцять четвертого року, мав би бути включений в рейтинг інформаційних YouTube каналів. Якщо ви скажете, подумаєте, що там канали, які належать засобам масової інформації, то ні. А це канали, які належать різним людям, різним структурам. Там є, звісно, і канали інформаційні, реально інформаційні, а є канали також і різні. Знаєте, є серйозні, є аналітичні, є інформаційні, є просто інфоциганські, по-різному їх можна називати. А хто подумав, що я ображаюсь або мені якось заздрісно, то ні, бо від цього рейтингу, ну, воно не гаряче, не холодно. Мене цікавить інше питання. Мене цікавить питання про те, а яким способом формуються такі рейтинги, для чого вони формуються, яка мета? Мета може бути різною. Ну, наприклад, показати канали, які об'єднують людей. Канали, які мають максимально велику аудиторію. А велика аудиторія в каналу – це означає, що люди можуть поділяти якусь думку. Коли я подивився на канали, я зрозумів, що, ну, скажімо так, деякі канали дійсно інтегрують біля себе, а деякі канали живуть за принципом «поділяй і владарюй», тобто відібрав своїх або відібрали своїх, всі інші відмежовані і вони на інших каналах. Коли я подивився кількість переглядів за дві тисячі двадцять четвертий рік, то зрозумів, що ми і за цим критерієм могли б бути в рейтингу, адже в рейтингу знаходяться канали з кількістю переглядів від там, п'ятисот мільйонів, п'ятсот п'ятдесят мільйонів за рік до трьох, п'яти, чотирьох, дванадцяти мільйонів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Наш канал переглянули громадяни України п'ятдесят два мільйони разів. п'ятдесят два мільйона переглядів наших відео, за що я вам персонально надзвичайно вдячний. Наш канал зростає, ми об'єднуємо людей, об'єднуємо за принципом Немає принципу. Принцип один. Принцип один. Це прагнення добра, справедливості, миру, добробуту нашій країні. Інколи ми критикуємо деякі дії, інколи ми підсвічуємо деякі теми, інколи ми просто висловлюємо нашу аналітику щодо тих подій, які нас турбують, тих подій, які впливають на наше життя. Ми б хотіли з вами жити в країні, в якій є довіра, в якій можна когось слухати. Ми хочемо жити в країні, в якій громадяни готові слухати чиновників, політиків і поділяти їх думку. Ненормально, коли в країні громадяни просто закривають вуха, коли чують когось із тих, хто ними керує. Це ненормально, це неправильно. І тому існує блогосфера, існують аналітики, існують ну, от навіть доктори наук, які не бояться вести інформаційні ресурси і таким чином, ну, як мінімум, роблять хорошу роботу, намагаючись, намагаючись взяти вашу увагу, тому що ви не можете її пред'явити ніде, ні увагу, ні час, ні довіру. І обрати собі людей в інформаційному просторі, яким ви довіряєте, з якими вам просто приємно бути і приємно спілкуватись, надзвичайно важливо. Саме тому ми розвиваємо канали за відкритим принципом. Ми не нав'язуємо, ми не формуємо з вас свідків Ієгови, ми не блокуємо вас за те, що у вас є якась інша думка. Блокуємо тільки, якщо це хамство, якщо це якесь бикування. Нам це не потрібно. Ми не вважаємо, що бикування – це метод. Ми хочемо, щоб на нашому каналі, і ми це бачимо, об'єднувались люди з різних регіонів. Коли я проводжу стріми, у нас є і Харків, і Закарпаття, і Запоріжжя, і Одеса, і Тернопіль, і Київ, і Вінниць, і Вінниччина, і Полтава, і Кривий Ріг, і Суми, і Харків, і Кропивницький. Всі люди з усієї України. І що важливо, люди, які за кордоном. Це теж мега важливо. І я ніколи не зустрічав на своїх ресурсах, щоб люди сварилися між собою, щоб люди встановлювали відносини між собою, щоб люди штрикали одне одному, а ти за кордоном, а ти тут, а ти там і так далі. Немає цього у нас. І я думаю, що ми свою мету досягаємо. Об'єднання людей і намагання тримати повагу, увагу людей. Бо люди сьогодні втомлені. І, на жаль, люди сьогодні готові слухати навіть у того чорта лисого, з яким ми хотіли домовитись колись, просто перестати стріляти. І це для мене доволі страшна ситуація, коли люди перемикають свою увагу на країну нашого ворога. Я проти цього. Я хочу, щоб ви пам'ятали все те, що було останні три роки з нами. Це не потрібно забути. Потрібно триматися свого. Але відсутність людей яких ви слухаєте, яких ви чуєте, яким готові довіряти, може мати страшний ефект. Я хочу, щоб його не було. Тому я з вами. Підписуйтесь, не забувайте. Бережіть себе.